Хочу вам показати сьогодні свій лук. У нас сьогодні тепло, але йде дощ, тому в мене досить зручна одежа сьогодні. Ось таке пальто вінтажне, я його називаю бабусін стайл, такого шоколадного кольору. А сумка Обек, вона така сіро, сіро-коричнева, я б сказала. Ось такі ботики. Я впевнена, на них має бути якась назва, але я не знаю, як вони називаються, тому, якщо знаєте, напишіть мені в коментарях. Ну і такий звичайний світер і сірі джинси. Хочу з вами поділитися також ось такою новинкою моєю. Дуже класна знахідка. Це рідка помада з матовим ефектом, яка не перебивається. Дивіться, нічого нема. Дуже класний такий натуральний відтінок на кожен день. Це колір нуль десять, який називається Trust in Me. Це Catrice. Ось така. Дуже-дуже класно, мені подобається. А сьогодні ми нарешті вийшли вже в школу і почалися вже нормальні будні. Зараз я їздила по справах, по супермаркетах. Зараз поїду додому і покажу вам, що я купила. Це покупки для дому та продукти. У нас є дощ. Чи сьогодні та завтра буде дощ, а наче інші вже дні обіцяють сонечко. Будемо грітися. Ну що, хочу вам показати свою розпаковку. У мене тут вже є асистент. А, що я купила сьогодні? Борис! Борис! Спочатку покажу, який кладязь. Це ось така шикарна свічка. Вона була зі знижкою чотири п'ятдесят євро. Зазвичай такі коштують біля десяти євро. Останнім часом купую тільки з, з кришками, щоб вони закривалися, щоб аромат потім не виходив сам по собі. У мене вже досить багато таких свічок. Це в мене були на Різдво з ароматом печива. Потім в мене дуже багато, ще не дуже багато, ще дві свічки, такі типу фруктові, лісові ягоди. А це така Свічка Ліс. Дуже класна. Ось така в неї упаковка, досить, досить важка. Ти теж хочеш? Борис! І в неї тут а, два ось такі фітільки, тобто буде два вогника. Дуже класно, мені подобається. Потім, що я купила вже із продуктів? Борис, давай. Давай, давай. Звідси, звідси, геть, геть. Купила яйця. Ось такий гігантський огірок для салату. Він не гірчить, дуже смачний. Фініки. Хліб, тост з цільнозернового борошна. Купила ось такі дві упаковки равіолі. У нас є тут супермаркет, і зазвичай дуже часто там бувають такі пропозиції. Кіш. Такі пропозиції, що за ціною одного купуєш дві. Тобто мені ці дві упаковки обійшлися за ціною одної, однієї. І також такою, з такою пропозицією було шикарне сухе шампанське. Шампанське. Ми його іноді п'ємо як просекко. Чесно кажучи, я не бачу великої різниці. А, так, щоб було вже вдома. Теж по ціні одної, однієї бутилки а, дві. Ось така шоколадка Кіндер для дитини. Потім ще в мене така нарізка, ось така прошуто, типу хамон. В Іспанії хамон, в Італії прошутто. Теж по ціні однієї упаковки дві. Ось така сьомга. Ось така заморожена рибка, тут два шматочки, вона філешка вже з всякими сухариками зверху, спеціями. Тобто її тільки покласти у духовку і вона буде готова. Дуже люблю таке купувати, коли немає часу готувати. Поклав собі в духовку і все готово. А, ось такий сирочок чеддер. Ще в мене має бути сирок інший. А, пакет руколи. Шикарний великий пакет заморожених грибів. Тут мікс грибів плюс білі гриби. Дуже-дуже класні. І вони коштували щось два двадцять дев'ять, а зі знижкою. Без знижки вони коштують десь біля семи євро, мені здається. Так, тобто це було дійсно знахідка. Борис. Потім купила собі у шкаф ось такі поглиначі вологи, тому що у нас взимку дуже вологість висока, і для одежі в шкафах вона це дуже потрібна штука.
А, ось такий ще сир в мене, Едемар. Адемер, Едемар, ні, Едемар. А також заморожені такі макарошки, а, злі макарошки, <laughs> паста араб'ята називаються. Тобто дуже гостра, з красним перцем. Помідор, томатна паста з красним перцем і вже там макарошки. Теж це на випадок, коли треба щось швидко готувати і нема часу. А взяла ось такі горішки, вже солоні та ем, підсушені у духовці. І ось такі помідорки на салат чері. Ось така розпаковка. На все це я витратила десь біля сорока євро. Я вам хочу сказати, що це недорого, але тут немає м'яса. З м'ясом завжди це десь шістдесят євро виходить. До речі, хочу вам показати, я собі зробила новий манікюр. Це найдовші нігті для мене. Цього разу вирішила зробити форму балеріна. Ось такі вони гарнесенькі, білесенькі, а, такого молочного кольору. Зазвичай я ношу квадратні, більш короткі, але цього разу вирішила зробити довгі, мені дуже подобається. Так, зараз одразу поставлю у шафи ось ці поглиначі вологи. Одну я вже відкрила, іншу треба ще відкрити. Як завжди, незручно з одною рукою. Оцю штучку я знімаю. Вони, до речі, вже з ароматом. Тут жасмін, а тут, а, а тут, а тут свіжість. Зараз я вам покажу, скільки в мене вологи набрало у шафі за два місяці. Ви будете просто шоковані. Ну що, я відкриваю свою шафу і дивіться. Така кількість води за два місяці. Я їх поставила у грудні місяці. Ой, Боже, все полилося. Я поставила у грудні місяці, і це отак вже наповнилося, уявляєте? Ось така у нас вологість тут у гірській місцевості. Ну що, прийшов час запалити цю прекрасну свічку та наповнити аромат, ароматом дім. Подивимося. Вона вже так пахне, коли її відкриваєш. Уявляю, як вона буде пахнути, коли буде вже горіти. Так, треба мені купити нову запальничку. Дивіться, як круто! З двома вогниками. Дуже вона класна і естетична.
О, клас, клас! Мені прийшла косметика, моє замовлення з AliExpress. А, я тільки знаю цей продукт, це дуже класна умивалка з амінокислотами. Така, знаєте, прям до скрипу, а, таке відчуття чистої шкіри до скрипу. Мені дуже подобається, бо в мене жирна шкіра. Таке відчуття чистоти. Дуже класно, рекомендую, якщо хтось щось подібне шукає. Потім я заказала ось такий крем під очі з кофеїном від зморшок. Тут має бути дуже гарне упакування, баночка маю на увазі. Вона дуже красива у формі ока. Це м, дуже популярний в Інстаграм кушон, хочу його спробувати. Пізніше відкрию, все покажу. Це патчі гелеві з алоє верою та колагеном. І ще одна умивалка з вітаміном С для висвітлення шкіри. Там пігментація, щось таке. Дуже-дуже я, я дуже-дуже рада. <laughs> Ще має прийти декілька сивороток дуже класних. Коротше, я не витримала, мені зараз треба готувати обід швиденько, але я не витримала, розпакувала. Дивіться, яка класна упаковка крему під очі. Така нагадує чомусь ем, парфуму від Кінзо. Потім ось такий класний кушон, в наборі йде ось такий спонжик в персональній упаковці. Тут я вже відкрила, дивіться, який він крутий. А я взяла собі в теплому відтінку. Там два відтінки, Ivory і, і натуральний. Це натуральний, більш темний. Ivory зовсім такий він білий. Ось такі круті патчі. Ну і ця умивалка потім. Я дуже задоволена. Клас, клас, клас. Так, я вже починаю швиденько щось готувати, бо немає часу. Сьогодні в мене буде риба. Буде такі, така паста спагетті з мідіями та ракушками. Вже відчищені ракушки. І на друге в мене будуть такі рибні палички. Так, спочатку мені треба зробити соус, рибний соус з цих мідій для пасти. На пательні розогріваю трошки оливкової олії. Мені треба відчистити, відчистити часник та розчавити його, щоб він віддав свої аромати олії. Ось так. На пательню його. Одразу відкриваю свої ракушки. Вони заморожені, тому буде так сьогодні. Звісно, коли вони свіжі, це зовсім інший аромат. Сьогодні в мене заморожені.
Включаю свою витяжку, тому що потім все буде у мене пахнути рибою. Може, що ж воно не вичищається, не відкривається. Ось мої ракушки вже всі розтанули. Зараз буду додавати біле вино. Це дуже важливо, тому що воно дає свою таку кислинку приємну. Я якось робила без вина, і мені не подобається. Ось таке в мене вино звичайне, біле. Чесник вже трошки піджарився, бачите, він так потемнів, я його виймаю. Я чекаю, поки випариться алкоголь, і додаю трошки помідорів чері. І одне горнятко червоного перчику острого для пікантності. Таку ложечку приправи для супів. Тут всякі травки, сіль вже, тут вже все є. Ну і трошки даю випаритися води, води, щоб вона стала. Паралельно я роблю гарнір. У мене такі заморожені овочі вже гриль. Я їх викладаю на пательню. Готую і вже в самому кінці додаю оливкову олію, тобто їх не смажу в олії. Пательні інші обсмажую ось такі палички, мерлузи. Тут в мене ракушки для пасти, тут зараз буду кидати пасту, і тут в мене овочі. Ось така картопелька в мене класно вийшла. Тут картопля, баклажан, перчик, цукіні. Ось такий гарнір. Тут в мене ракушки. Зараз спагетті зроблю і досмажуються палички з риби. Так, закидую спагетті, я їх не ламаю, бо для італійців це прям страшний гріх. <laughs> Не можна ламати спагетті. Так усіх пропихую туди і майже готовий обід.